Ви зараз опинились на каналі про історію медіації в Україні. Історію можна описувати по-різному. Наприклад, можна описувати, вишукуючи чіткі дати, цифри, імена, події. Між тим, на нашу думку, дуже важливо зберегти саме імена людей, тих, хто цю історію створював. Тоді історія стає живою, з відчуттями та надіями. І стають більш зрозумілими ключові моменти, як все відбувалось, як все йшло, що вдалося, що ні. Так вийшло, що ми почали зберігати історію майже через тридцять років з початку розвитку медіації. Командою Одеської обласної групи медіації було вирішено зробити цей канал відкритим, щоб створити саме платформу, на яку згодом можна додавати відео, інформацію про різних людей та організації, які саме зараз активно займаються просуванням медіації, і тоді вже фіксувати сьогодення. Зараз ми обмежили рамки уваги тими людьми, хто почав працювати до дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що саме з чотирнадцятого року пішла вже інша інтенсивність життя медіації. Створена НАМУ, законотворчі процеси розвивались більш інтенсивно, і тоді ж в той час було відокремлено діалогову діяльність. Спочатку ми думали, намагалися своєму опису медіації бути достатньо конкретними. Хотілося дізнатися і про напрями діяльності, і про організацію офісу, і навіть як будували рекламу своїх послуг в ті часи. Але під час перших інтерв'ю з'ясувалося, що це майже неможливо. По-перше, згадати конкретні нюанси через такий час. А по-друге, розмови з людьми, які були і є в професії, в медіації, настільки захоплююча, що стало зрозуміло, що оці конкретні нюанси відтворення повсякденної роботи стають менш важливими. Цікаво, що тоді багато що мало саме особистісний відтінок. І те, в який спосіб розвивалась медіація, залежало від людей, хто її просував, хто проводив і хто підтримував. Здається, це є особливістю багатьох соціальних інновацій, які починаються так, що в них відчуваються думки, сподівання і надії тих, хто з цим працював. Ба більше, почути про медіацію крізь особистість – це ще розмова про цінності, принципи, зв'язки з соціальним простором. Тому зараз ми відтворюємо історію очима тих людей, хто створював цю медіа... історію, інвестував себе та свій час у розвиток медіації з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Цей канал – це серія інтерв'ю людей, які є творцями медіації в Україні, яка зараз вже є історією. Чому інтерв'ю?
Ну, по-перше, це про спокійну бесіду, де можна показати, що саме людей спонукало діяти, підсвітити те головне, що пройшло іспит часом, про те, що надихало. І, можливо, саме цей людський вимір, людський погляд і є тим містком, тим, що створює процес інституалізації медіації непереривним і тяглим. Ця розмова, на нашу думку, є зараз особливо важливою, тому що саме зараз великий потік нових медіаторів, які збагачуються технологіями, знайомляться з етикою, регулюючими професійними стандартами. Проте є те, що робить медіацію привабливою діяльністю, достатньо універсальною, яка працює дійсно в багатьох сферах. Ці інтерв'ю відображають філософію, на яку спирались різні люди в медіації. Саме філософія і цінності і зараз відрізняють і відділяють медіацію від інших форм роботи з конфліктами. Ми бачимо необхідність передати мозаїку різних бачень розвитку медіації наступним поколінням медіаторів. Про те, що і в той час люди по-різному бачили розвиток медіації, що і як відбувалось, як створювалось це різноманіття, з якими зараз складно багатьом медіаторам. Окремий плейлист робимо з інтерв'ю з тими, хто, живучи в різних країнах, залишив визначний вклад в роботу з конфліктами в Україні, чи керував проектами, які просували медіацію в різні роки. Таким чином, ці інтерв'ю не просто про історію, а про головне в медіації. Нас, команду О Г М, саме це наснажує. Сподіваємось, що ви це відчуєте і вам буде цікаво познайомитись, і ви зможете побачити різноманіття і масштаб медіації, що зараз набирає обертів, і скоро стане потоковою звичайною послугою діяльністю в різних сферах життя. Сподіваємось, що ці інтерв'ю надихнуть вас на нові підходи у вашій роботі як медіатора. Гарного просмотру!